Міцне здоров'я дорівнює довге життя тварини. Захворюванню легше запобігти, ніж його вилікувати. Тому вихованця необхідно довірити дбайливому та досвідченому ветлікарю, співробітнику перевіреної та сучасної клініки. Але як обрати правильно лікаря та клініку?
Брати ветеринарну клініку – це як для себе знайти сімейного лікаря. Вам потрібно мати першочергове це довіру. Є декілька ключових факторів, на які треба звертати увагу. Це перше – ліцензія та щоб персонал мав певну кваліфікацію, тобто ветеринарну освіту.
Установа повинна мати документи про реєстрацію, які свідчать про відповідність держстандартам і законність надання ветпослуг. Будьте уважні, тому що клініки, які працюють нелегально або напівлегально, не зможуть запропонувати вашому вихованцеві багато процедур, а їх якість та безпеку одразу можна ставити під сумнів. Для зберігання та продажу лікарських препаратів повинна бути ліцензія.
Добросовісна клініка не приховує ліцензію та на будь-яку вимогу їх може показати. Репутація та відгуки. Треба завжди звертати увагу на відгуки та на відгуки своїх знайомих. Але є такі моменти по поводу відгуків. Є хейтери, які можуть навмисно писати погані відгуки. Це теж немножко треба сортувати. По-третє, оснащення клініки. Кожна клініка має мати обладнання. Це УЗД, рентген, можливість відбору крові для того, щоб поставити остаточний діагноз тварині. Гарний фахівець не лише лікує, а ще й може хазяїну, владельцю тварині обичною мовою спробувати об'яснити захворювання тварини, тому що не всі розуміють лікарську мову чи терміни якісь. І кожен фахівець клініки повинен показати, що йому можна довіряти, тому що для кожної людини тварина – це як дитина. І свою дитину ніколи в житті не віддадуть поганому лікарю або злому лікарю.
Дарина також підкреслює, що треба звертати увагу на чистоту приміщення, стерилізацію інструментів. Так само плюсом є цілодобовий графік роботи чи можливість викликати лікаря додому.
Не завжди висока ціна означає якість. Кожен лікар має озвучувати ціну на ту чи іншу послугу та озвучувати декілька схем лікування. Ми можемо так, якщо вам це дуже дорого, ми можемо так. Що головне – довіра. Ви маєте відчувати, що вашу тварину не просто лікують, а дійсно піклуються про неї. Тоді співпраця з ветеринаром буде довгою, ефективною та завжди позитивною.
Дарина працює ветлікарем вже 13 років. Вона дуже віддана цій справі. Але є речі, які викликають у неї сльози. Коли дівчина веде пацієнта з віку кошеняти чи цуценяти, а через певний час настає момент, коли треба приспати тварину.
Можу сказати те, що у нашій роботі саме ужасне, саме те, що нас ранить, це евтаназія тварин. Але я присипляю тільки у крайніх випадках. Це старіючі тварини або тварини, яких неможливо вилікувати, і вони мучаються. Це завжди тяжко. Кесарів розтин – це моя сама улюблена операція, яка неважливо кого, собака, кішка. Це невероятні почуття, коли ти даєш змогу, особливо коли ти реанімуєш цих дітей. Это самая, самая крутая, самая любимая операція.
Обирайте клініку та лікаря свідомо, адже ваш котик не зможе цього зробити, бо в нього лапки.